Із заводу за парту працівники заводів «Червона зірка» та «Гідросила» почали освоювати англійську мову. Вчаться три рази на тиждень. Знання, кажуть, стануть у пригоді в роботі з іноземними партнерами. Як дається заводчанам іноземна вимова, чула Інна Примак.
З самого ранку чоловіки штудіюють розмовні фрази, вчать правильно вимовляти англійські слова та спілкуватися іноземною.
Buenos Aires.
Buenos Aires.
Monterrey.
Monterrey.
На курси англійської нині ходить 24 чоловіки. Працюють з двома викладачами. Серед студентів В'ячеслав Киверник. Англійську, згадує, вчив ще в університеті. Сьогодні знову сів за парту, бо іноземна мова необхідна для роботи.
Язык нужен прежде всего для общения с нашими бизнес-партнерами при ведении переговоров или же для донесения той информации, которую мы хотим донести. Ну, а, соответственно, формат обучения очень хорош, потому что, в принципе, с утра на свежую голову вот, можно намного больше усвоить.
Викладачі розповідають, із дорослими студентами працювати легко. Вони знають, чого хочуть, і не женуться за оцінками.
Вони хочуть говорити, їх не треба вмовляти, їм всім цікаво. А програма підібрана під людей, які вже мають якийсь базовий рівень, і яким потрібна розмовна підготовка, і їм вже є на що спиратися. І працювати гарно, тому що люди замотивовані.
Знання студенти отримують безкоштовно. Єдина вимога для них – вчитись старанно.
Педагогический университет говорит, мы обучим вас говорить на английском. То есть не изучать английский язык, а говорить. И вот у нас с ними договоренность о том, что мы будем проверять, как люди разговаривают. А разговаривать у нас должны те люди, которые контактируют с нашими дилерами в нерусскоговорящих странах.
На курси чоловіки ходитимуть 3 місяці, потім літні канікули. Восени заняття почнуться знову і завершаться іспитом.
Наш мовний центр, він ліцензований, у нас є ліцензія на цю діяльність, і ми будемо видавати слухачам в кінці сертифікат володіння, якщо вони складуть екзамени, тому що це все серйозно, що вони прослухали курси і володіють на певному рівні.
В'ячеслав Киверник певен, екзамен здасть, тим більше вдома у нього є ще один репетитор.
У меня дочка изучает английский язык в Институте международных отношений, довольно-таки свободно общается на английском языке. Поэтому вечером, когда Виктория Юрьевна нам днем задает задание, вечером я, в принципе, с ней прохожу эти упражнения дома.
Маючи диплом, чоловік сподівається працювати результативніше і обходитись без допомоги перекладача. Інна Промак, Ілля Зільонкін. День за днем.